Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми відправимось з вами на 10-11 тисяч років назад в Південно-Західну Азію, де, офігевші від можливостей землеробства, вчорашні кочівники побудували перше в історії місто, яке, на відміну від Єрихону, дійсно виглядало як місто. А якщо точніше, то прям один в один київські позняки. Тож, як багато хто з вас вже здогадався, сьогодні говоримо про Чатал-Гьоюк. Що ж робило це місто таким особливим? Які загадки ховаються в його старовинних будинках? Вмощуйтесь зручніше, натискайте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найцікавіше. А зараз Чатал-Гьоюк. Що це було? Звідки взялося та куди поділося? Нумо починати. Чатал-Гьоюк, що можна перекласти як вилоподібний пагорб, розташований у гамірке за 40 кілометрів на південний схід від міста Конья. Він чітко виділяється серед навколишньої Іконійської рівнини і складається з двох пагорбів. А в галузі археології Чатал-Гьоюк нерозривно пов'язаний з ім'ям англійського археолога Джеймса Меллорта, який і відкрив це неймовірне місто у 1961 році. Його знахідки не просто шокували, а й кардинально змінили погляди сучасників на життя людей до світанку цивілізацій. І це не дивно, адже крім 150 будинків із глини, прикрашених яскравими настінними розписами, скелетами без голів та статуеток оголених жінок, він також виявив, що, займаючи площу приблизно 12 гектарів, це поселення існувало задовго до виникнення письма, а саме з 8-7 тисячоліття до нашої ери. Ну, якщо ми вже заговорили про складновимовні числівники, то перейдемо до періодизації поселення. Так, тисячу років заселення Чатал-Гююку умовно поділяють на три періоди – ранній, середній та пізній. Роблять це в основному на основі змін в архітектурі. Тобто, якщо в ранньому періоді це були невеликі глиняні хатки, які тулилися одна до одної, то в середній період це вже двох-трьохповерхові будівлі, в кожній з яких жило по 5-10 людей. Але ж хто тулився в цих самих хатках? Теренс Маккена схилявся до зближення Чатал-Гююку з протоберберською культурою, відомою за розписами в Тасілі-Аджер. Мірча Еліаде зближав його з культурою Хаджилар, зазначаючи, що обидві культури вплинули на докерамічну культуру Єрихону. Якщо не дивилися, то ось вам посилання, подивіться, про нього вже є відео.
Більшість вчених сходяться на тому, що Чатал-Гьоюк був заселений представниками натуфійської культури, що знаходилася в Леванті. Так, є ще версія про індоєвропейців, точніше прото-індоєвропейців, але це прям дуже малоймовірно, бо чисто культурно Чатал-Гьоюк набагато ближчий до, ну, наприклад, мінойської цивілізації з Криту, аніж до відомих нам індоєвропейських поселень. Та повернемось до початку. Тож, середина 7-го тисячоліття до нашої ери. Льодовиковий період закінчився ще 5000 років тому. На дворі в нас тепло, зелено, а навкруги бігає всяка рогата худоба, яку люди час від часу намагаються одомашнити. Крім тварин, люди намагаються одомашнити ще й деякі зернові культури, тож сенсу бігати за обрій стає все менше, і люди починають потихеньку вести осілий спосіб життя. Так, звичайні мисливські стоянки починають перетворюватись на щось, ну, більш схоже на протоміста, як ми вже бачили на прикладі Єрихону із мого минулого відео. Але якщо Єрихон був все ж більше про захисні стіни, то Чатал-Гьоюк він про, ну, в першу чергу, міську забудову. Так, поселення складалося лише з житлових будинків, без явних ознак культових чи громадських споруд. Також Чатал-Гююку майже не було вулиць, хаотична забудова залишала мало проходів між будинками. Деякі входи в будинки, які також служили вентиляцією, були тільки через дахи, які, в свою чергу, могли слугувати своєрідними вулицями. Тож, як бачимо, через щільну забудову пересуватись по місту доводилося прямо по будинкам. Щоправда, куди ці люди могли піти, досі загадка, бо ні храмів, ні ринків, ні хоч якоїсь площі в місті не було. Детальний аналіз стін, підлог і поховань виявив значну кількість фекалій тварин і людей. Тож можна припустити, що поки коти ще не були одомашнені, їх роль тут цілком могла виконувати коза чи вівця.
Не думаю, що це занадто.
Так. Заради Бога, Шелдоне, мені щоразу показувати табличку «Сарказм»?
Хоча й у самому місті були спеціальні майданчики для такої худоби. Нащо тоді було вівцю в хату тягнути? Особливо зважаючи на те, що вівця взагалі-то є носієм дуже неприємних паразитів. Як би там не було, але це точно свідчить про те, що з гігієною в поселенні, ну, було так собі.
Поряд з піччю та отвором у даху, що являло собою місцеву кухню та розташовувалася на південній стороні, у стіні, як правило, був невеликий проєм, який вів у маленьку кімнату. Така кімната використовувалася як склад. А сама загальна площа будинку становила в середньому 23 квадратних метри. Але також зустрічаються будівлі на 11 і на 48. Стіни великих будинків були багато прикрашені розписом, їх головами биків, або, якщо трохи подушнити, букраніями. І тому була теорія, що ці будинки використовувалися як храми. Але потім подібний розпис знайшли і у менших будівлях, тож від цієї теорії відмовились. Крім драбини та місця для вогнища, в будівлях археологи також знайшли кістки людей, що були поховані прямо під підлогою. Ізотопний аналіз скелетних останків являє собою картину життєвого циклу змін у харчуванні, починаючи від моменту відлучення від грудей приблизно у трьохрічному віці і заканчуючи похилим віком. Раціони дорослих чоловіків і жінок загалом схожі. Проте люди, поховані в одних і тих самих будинках, харчувалися по-різному, тобто вони не сиділи за одним столом. А оце вже сюрприз, пов'язаний з організацією давнього суспільства. Цей висновок узгоджується з такою моделлю спорідненості, в якій не всі мешканці будинків були біологічно пов'язані. Хоча довгий час вважалося, що останки дорослих і дітей, похованих у підлогах будинків, були родичами. Так, була припущена ймовірність патрилокального проживання після шлюбу, що вказує на міграцію жінок між будівлями. Патрилокальне – це коли жінка переїздить з рідного дому до чоловіка та його сім'ї. Та повернемось до скелетів, бо нема нічого крутішого, аніж некромантія. Особливий спосіб поховання, так звана екскарнація, відбувався наступним чином. На спеціально обладнаних баштах на зразок дахн зороастрійського культу розміщували померлих з відокремленою від тіла головою. Грифи або інші птахи-стерв'ятники скльовували плоть, видаляючи м'які тканини. Після цього очищені останки збиралися і переміщувалися до житла, де їх ховали під підлогою. Крім червоної охри, як архетипного барвника для потойбічного світу, синя або зелена фарба також наносилися на лоб. Так а що у нас по релігії? Бо такі ж незвичні поховання – це ж явно неспроста. Має там бути щось цікавеньке. І воно дійсно там є. Так, ми маємо два культа – культ бика та культ богині матері. Богиня зображувалася в трьох іпостасях, як палеолітична Венера на троні з двома левицями або леопардами, що може надсилати до сусідньої культури Хаджилар.
Ще є її зображення як такої, що народжує бика або барана, і як старої жінки з грифом, що само по собі може вказувати на неї ще й як на богиню смерті або переходу до загробного життя. За Меллартом культ богині матері з часом почав витісняти культ бика, адже в пізньому періоді його зображення вже майже не зустрічаються. Через це є припущення, що скотарство, як взагалом суто чоловіча справа, з часом відійшло на другий план, бо результати досліджень показують, що в міру зростання поселення жителям Чатал-Гьоюку доводилося долати все більші відстані, щоб пасти худобу. Зростаюча мобільність свідчить про зміну способу життя у відповідь на виниклі потреби у переміщенні, необхідні для доступу до продовольства та інших ресурсів, маючи на увазі розширення географічного ареалу для випасу худоб. Зростаючі проблеми з продовольством пов'язують і зі зростанням насильства в самому місті. Так, я знаю, що є теорія, що там прям був комунізм, де ніхто нікого не чіпав і все було взагалі сонячно та мирно. Але зараз від цієї теорії вже потроху відмовляються. Так, при аналізі останків було виявлено багато доказів насильства в Чатал-Гьоюку. З 93 проаналізованих черепів у 25 було відзначено загоєні вдавлені переломи кісток черепа, а у 12% травми були отримані повторно до 5 разів протягом певного періоду часу. При цьому у жінок травми зустрічалися трохи частіше – 13 випадків проти 10 у чоловіків. Хронологічно частота черепно-мозгових травм узгоджується з гіпотезою про збільшення насильства в пізній та середній періоди через зміну щільності населення та проблеми з продовольством. Так, оцінка стану здоров'я, заснована на зростанні та розвитку зубів, демонструє нестабільність зростання у відповідь на фізіологічний стрес. Діти в пізній період Чатал-Гьоюку мають менший розмір скелета відповідно до віку, ніж у ранній період. І цей фактор може відображати негативні умови життя, зокрема через нестачу ресурсів. Тож, як ми бачимо, поява густонаселених осілих громад, що характеризуються постійним проживанням, скупченістю населення, мінімальною санітарією та мізерним вуглеводним раціоном, створює ідеальні умови для еволюції та адаптації патогенних мікроорганізмів. А це значить слабкість, хвороби та смерть. Можливо, саме через ці, немаловажні фактори люди й почнуть покидати Чатал-Гьоюк. 9000 років пройшло. А інколи, навіть зараз, проблеми зостаються ті ж самі. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а головне, любіть Україну та допомагайте ЗСУ. На все добре.